Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про перебіг президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Нікому не треба нагадувати, що буквально цими вихідними під час раллі, під час зустрічі зі своїми виборцями Дональд Трамп був поранений, в нього стріляв 20-річний пенсильванець, робив це з рушниці. В результаті в нього, у Дональда Трампа, поранення вуха, правого вуха. Було вже багато різних роликів, де можна побачити, як саме це відбувалося, як був ліквідований цей нападник. Знову ж таки, є багато протиречивої інформації щодо того, якими були мотиви цієї людини. Факт залишається фактом. Тепер, як результат, ми можемо побачити певне зростання популярності Дональда Трампа. Звичайно, з'явилося отаке іконічне фото, де він після того, як вже нападник був ліквідований, підіймається з підлоги з таким кулаком, показує своїм прихильникам, що буде боротися далі. Все це на фоні американського прапора. Розуміємо, що це працює на Дональда Трампа, але він також показав, що не злякався того, що його тільки що могли вбити. А про це не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от, якщо говорити про героїв, ми побачили Дональда Трампа так, з кулаком, обличчя в крові, все це на фоні прапора, вже і в Китаї публікують, хотів сказати, друкують футболки з цією фотографією. Чи можемо ми зараз зробити висновки, що оцей замах означає для передвиборчої кампанії Дональда Трампа?
Ну, по-перше, він ще раз всім показав, доказав, продемонстрував, що голлівудськості і акторського потенціалу йому не займати. Тобто ми не говоримо про те, ми не знаємо, в чому був замах, чи дійсно це замах, чи ні, бо досі розмови про це йдуть, але в кризовій ситуації, реально в ситуації максимального стресу, не розгубитися чи зупинити свою охорону, показати людям себе як сильного лідера, чесно, просто знімаю шляпу перед цією майстерністю. Тобто в цьому плані Трамп показав, що він набагато легше і краще себе почуває в кризових ситуаціях, ніж Байден. І тут йому варто віддати належне, там, чи підтримуєте Трампа ви чи ні, але тут віддамо йому належне. А по-друге, це зразу дуже яскраво відобразилося на його рейтингах. Тобто буквально за добу ми побачили зростання в 1,5% на федеральному рівні. Для чого раніше Трампу там доводилося тиждень або більше працювати. Також, якщо, як би це смішно не звучало, але це також метод прогнозування. Якщо ми подивимось на букмекерські контори, то зараз ставка на те, що Трамп виграє, майже 65%, а на виграш Байдена трохи вище 12,5%. Тобто навіть от економічна складова ухвалення цього рішення для значної частини американців, вона після цієї події сильно похитнулася в сторону Трампа.
Ну, скажу чесно, знову ж дивлячись на ті відео, які були опубліковані, ну, немає сумніву, що от був такий стрілок, навіть ну, просто звичайні люди бачили, як якась людина з гвинтівкою так забралася на дах і там вмощується, так, ну і далі починається стрільба, і в результаті цієї стрілянини Дональд Трамп дійсно був поранений. Ви звернули, до речі, увагу, що от він таким чином трактує те, що залишився в живих, кажучи, що от він же ж тоді повернув голову, щоб подивитися на список, ну, щодо мігрантів, коротше кажучи, він говорив про мігрантів, говорив про те, наскільки вони є небезпечними, і саме це його врятувало. Ця доля секунди врятувала його від того, щоб ця куля не потрапила йому в голову. Буде грати в цю гру далі, так ви думаєте?
Абсолютно точно. Тобто, розумієте, ця подія цементує його образ політичного мученика. Ну, тобто, якщо раніше його політтехнологи жартома називали його між собою «Помаранчевий Ісус», то зараз він реально буде грати на тому, що подивіться, я хочу врятувати Америку, і тому мене хочуть вбити. Мене хочуть вбити антиамериканські сили, мене хочуть знищити, тому що я люблю цю країну, я люблю цих людей і хочу заради них зробити все можливе. Я готовий за них кулю прийняти. Ну, якщо порівняти з українською політичною міфологією, то це от класична куля в лоб так куля в лоб. Але в випадку Трампа вона, ну, це реально сталося. Тому ми бачимо, що зараз оцей його образ жертовності, він стає епіцентром його політичної кампанії. Він стає, по суті, всім, про що зараз буде Дональд Трамп. І, чесно, це один з найбільш вдалих його образів. Бо образ бізнесмена, який точно знає, що робити з економікою, він вичерпався все під час першого терміну президентства. Образ політичного вигнанця, якого намагається задавити жорстокий Байден, він потроху вичерпується, тому що суди вирішують інакше, суди його потроху відпускають від тої відповідальності, яку він може понести, тому це також вичерпується. Але ось цей образ після цього замаху, він точно буде в нього найбільш стабільним, і це стане основною його політтехнологією.
Ну, от про помаранчевого Ісуса тут треба, може, пояснити трошки нашій аудиторії. Тут і про колір його шкіри йдеться, так, от про цю штучну засмагу, яку, як підозрюють, Дональд Трамп часто використовує, тому він помаранчевого кольору. Ну, але Ісус, тут все зрозуміло. Пам'ятаємо Марджорі Тейлор Грін, трампістка, конгресвумен, що от вона серед іншого приїжджала на якісь засідання судові, де розглядали справи Трампа і казала, що ну от його переслідують як Ісуса, розумієте, та сама історія, зараз це повторюється. Чи зараз тоді взагалі невідворотнім виглядає перемога Дональда Трампа на виборах? Бо я серед іншого побачив таку думку, можливо, контроверсійну, з нею можна сперечатися, що, ну, знаєте, до листопада американці вже й забудуть про те вухо. Чи можна забути про вухо до листопада?
Ну, насправді це складне питання. Зараз ми дійсно бачимо зростання рейтингів, зараз ми бачимо, невідворотній, по суті, процес актуалізації Трампа на політичній арені, але поки що виглядає так, що він стабільно триматиме лідерство. Є одне величезне але. У демократів досі залишається козир в рукаві, і це не Байден, це якраз відсутність Байдена. Тобто зараз, після цієї події, відмовитися від Трампа республіканська партія не зможе, тому що проти неї повстане сам її виборець. А от демократи відмовитися від Байдена можуть. І, як ми бачимо, вони цілком прямолінійно планують подібний сценарій, просто підгадують під нього найкращий момент. І якраз на цьому вони можуть зіграти. Давайте не забувати, що незважаючи на всі проблеми, більше 65% американців є так званими даблхейтерами. Тобто тими, хто не любить ні Трампа, ні Байдена. І фактично, якщо зараз демократи зможуть представити адекватного, альтернативного, а головне молодшого і активнішого кандидата, то вони мало того, що залишать за собою всіх демократичних виборців, вони зможуть потенційно притягнути на свою сторону значну частину даблхейтерів. А тоді, яким би там страждальцем за Америку Трамп не був, просто постане питання, а де йому шукати нові голоси? Бо зараз за нього точно будуть голосувати всі ті, хто його і так підтримував. А от де шукати нових виборців, їх же не створиш з неба, оце буде для нього складним питанням.
Ну, дедлайн насправді скільки? Трошечки більше місяця, так, у демократів, бо вони це мають зробити, ну, тобто знайти нового кандидата, вмовити Байдена, щоб він відмовився від того, щоб балотуватися знову до Національного з'їзду Демократичної партії. Я от тільки що перевірив, він проходитиме з 19 по 22 серпня 2024 року. Ну, тобто, трошечки більше місяця. А Байден вперто каже, що нікуди не піде. То що з цим робити?
Це найскладніше питання, що насправді вмовити Байдена дуже складно. От яким би він не був таким добрим, хорошим, активним дідусем на публіці, ну, як він намагається це показати, те, що ми читаємо з мемуарів його радників, те, що ми читаємо з відгуків його команди, ну, ми бачимо, що в особистому спілкуванні він максимально упрямий, він максимально непоступливий, а іноді навіть трохи агресивний. І тому, насправді, як вмовити таку людину піти на цей крок, це величезне питання. То і тут є два шляхи, як можна цю ситуацію аналізувати. Перший – це вважати, що насправді там сім'я або найближче оточення зможе все-таки Байдена переконати, бо на відміну від Трампа він, хоча і <laughs> має дуже велике его, але не настільки велике, і в принципі раніше він міг поступатися в багатьох питаннях, не зважаючи на всі особливості свого характеру. Це перший варіант. А другий варіант більш конспірологічний, що насправді відтягувати, наскільки це можливо, відсторонення Байдена, це в інтересах самої демократичної партії. Просто не дати можливість республіканцям на цьому зіграти, не дати можливість республіканцям накинутися на цього нового кандидата і не дати їм можливості занадто багато витратити сили, грошей і зусиль, щоб втопити його рейтинг. Тому, мабуть, отака затримка, протяжка, я би сказав, за рішенням відходу Байдена від великої політики може бути зініційована абсолютно нормальним політичним розрахунком – не дати можливості опонентам потопити наступного кандидата.
Слухайте, ну це дуже цікава конспірологія, але це палка у двох кінцях, в тому сенсі, що тут же ж треба якось ще й розповісти, чому ви маєте проголосувати за цього кандидата, так? Чому він хороший, чи вона, чому вона, чи він найкращий, так? Чому саме от ця людина має стати новим президентом Сполучених Штатів Америки. Але от однією з найнижчих точок, здається, було ну, от те представлення, яке зробив Джо Байден і щодо президента Зеленського, і щодо своєї віце-президентки Камали Гарріс. Нагадаю, Зеленського він назвав Путіним, президентом України, Камалу Гарріс він назвав віце-президентом Трампом. Ну, здається, нижче падати нема куди. Чи знову ж таки це такий дзвіночок, який можна обійти?
Ну, знаєте, починаючи з <laughs> ще там 14-го року, дивлячись на американську політику, досліджуючи, я вам скажу, завжди є куди нижче впасти. В Америці там просто Маріанська западина можливих політичних скандалів, конфліктів і всього іншого. Тому ми ще можемо багато цікавого побачити. А щодо того, як об'єднати довкола кандидата, а це якраз найпростіша політтехнологічна задачка. Цей кандидат піде під одним лозунгом: давайте його, аби не Трамп. От якщо ви дійсно демократ, якщо ви дійсно любите Америку, хочете її вберегти від другого терміну Трампа, голосуйте за кандидата X. Все рівно хто це, але він не Трамп. Він класний, він говорить те ж саме, що казав Байден, але йому на 100 років менше, він активніше і взагалі від те, що треба. Тобто це молода версія Байдена. Ось для вас, голосуйте за нього, аби не було Трампа. Тобто це класичний метод об'єднатися не за когось, а проти когось. І фактично на цьому демократи будуть грати. Але так, ну, на жаль, ви абсолютно праві, Байден дійсно вже не витягує. Тобто, ну, і це треба зрозуміти, це не тому, що він такий поганий, а хтось інший такий хороший. Просто в такому віці виконувати роботу, яку не всі 30-40-річні витримають просто по насиченості, навантаженню і графіку. Ну, це треба мати просто колосальне здоров'я. І це дуже добре, що Байден хоча б перший строк президентства витримав відносно адекватно. Тому насправді от питання його заміни – це вже просто величезне питання виграшу демократичної партії і майбутньої демократичної партії. Бо якщо лідерство молоде не з'явиться зараз, постають величезні питання, а як його створити, коли республіканці можуть зайняти не лише Білий дім, але ще й дві палати Конгресу. Бо насправді розмови йдуть не тільки про втрату президентського крісла, розмови йдуть і про втрату Конгресу. А від цього демократи вже точно не оговтуються швидко.
Ох, ну знаєте, я, звичайно, не досліджував вибори в США так глибоко, як ви, але от трошечки про це читав, і в мене виникає певне відчуття дежавю, коли були президентські вибори 2012 року. Тоді Обама йшов на другий строк, і у республіканців було дуже багато різних варіантів, як його якби скинути з трону, як його критикувати. Але от так сталося, що республіканська партія кандидатом обрала такого Міта Ромні. Він, ну, з одного боку успішний бізнесмен, а з іншого боку такий занадто джентльмен. І всі республіканці нібито знали, що він не виграє, нікому він не подобався, ну і що, ну і він не виграв. Здається, зараз така сама ситуація, бо демократи, що вже там, спонсори забирають гроші, демократи пишуть відкриті листи, чорт там з тим Джорджем Клуні, хоча нагадаю, що саме на фандрейзинг з Джорджем Клуні президент Байден поїхав замість нашого саміту миру, тим самим підважив його, ну, важливість того саміту миру в Швейцарії, який Україна ініціювала. Чому на Байдена це не діє? Чому на Байдена не діє те, що від нього відвертаються навіть його власні партійці?
Ну, по-перше, він зберігає образ непоступливості. Тобто от останні декілька років це була цілеспрямована політтехнологічна стратегія табору показати, що незважаючи на всі проблеми, незважаючи на всі перепони і бар'єри, він непоступливий, він буде триматися, він буде за Америку, за людей і все. Тобто публічна складова цього питання дуже очевидна, він тримається за цей образ. Ми, на жаль, не знаємо, які розмови дійсно ведуться в його таборі. Ми, на жаль, не знаємо, чи дійсно ця непоступливість є основою його стратегії, чи це просто публічна складова. Ми точно знаємо, що тепер в нього зустрічі з радниками і стосовно питань кампанії, і стосовно власної заміни проходять не раз на декілька тижнів, а проходять фактично по декілька разів на тиждень. Тобто так чи інакше, але зрозуміло, що в цьому випадку трохи розважливіше вони підходять до питання заміни і розглядають його трохи більш серйозніше. А стосовно республіканців, там треба згадати, що на тій кампанії була трохи інша стратегія. Так, Ромні з тріском програв Обамі, але давайте згадаємо, що тоді Обама заходив в президентський кабінет, маючи республіканський і Сенат, і Палату представників. Тобто, зрозумівши, що Обаму не обіграти в президентських виборах, республіканські донори фактично всі свої гроші, які були виділені на кампанію, перекинули саме на конгресові вибори. І що найцікавіше, який би класний не був Обама, але дуже значне час свого президентства, причому майже обидва свої терміни, він не міг проштовхнути жодного законопроекта, тому що республіканці вчасно перегуртували свої фонди, вклалися в конгресові вибори і змогли собі забезпечити обидві палати, які просто блокували будь-яку адекватну або і неадекватну пропозицію президента Обами. Можливо, це буде один з тих виборів, які донори зараз цими замороженими активами і зроблять. Бо все-таки 90 мільйонів доларів розподілені по ключовим штатам сильно би змінили кон'юнктуру виборів якраз до Конгресу і, можливо, дозволили б демократам зберегти хоча б толіку свого впливу.
Ми також пам'ятаємо, що ще буквально, здається, місяці два тому, може три, говорилося про те, що якраз штаб Байдена набагато успішніше фандрейзить, в сенсі збирає гроші для своєї кампанії, ніж Трамп. І от така несподіванка. Але якщо повертатися до кандидатів, ну що ми бачимо? Бачимо, що є, зрозумілий кандидат, коли щось стається з президентом, це його віце-президент. У віце-президентки Камали Гарріс, здається, якийсь від'ємний рейтинг. Є ще декілька людей, які або мовчать, або публічно вже сказали, що не підуть. Хтось вже згадує Гіларі Клінтон, але, здається, вона заріклася колись брати участь у виборах, от після того, як програла саме Трампу. Хто там є ще? Губернатор Каліфорнії на прізвище Ньюсом. Здається, що якось цей кандидат мав би десь з'явитися, як мінімум, наближена, скажімо, до демократичної партії чи просто ліберальна преса, все-таки могла б вже його знайти, якось визначити, означити. Здається, ми його не бачимо.
А ми дійсно не бачимо, ну тому що, знаєте, це вже традиція американської політики. Поки кандидат не відмовився, не лізь поперед батька в пекло. Тому що, умовно кажучи, якщо зараз виходять той же Ньюсом, Бутіджедж, Клінтон, хто завгодно, зразу все, Байдена долой, беріть мене. А Байден, уявіть собі, в кінці може не відмовитися від перегонів. І несподівано, уявіть собі, Байден може перемогти. Ну ви уявляєте, що в такої людини просто політичне майбутнє за цієї адміністрації, а можливо і за деяких подальших, просто відсутнє. І тому ніхто не хоче ризикувати. Всі, по суті, ведуть такі кулуарні розмови, всі зустрічаються на ось цих званих вечерях, на заходах для донорів, всі розмовляють в кулуарах, хто приблизно може цілитися на посаду замість Байдена, але публічно ніхто вам зараз не озвучить свою позицію, що готовий його замінити. Просто тому, що так безпечніше, так краще. Тим паче, якщо зараз хоча б один з політиків вийде і заявить, що давайте міняйте Байдена на мене, це яскравих байденістів, а такі, повірте, досі є в демократичній партії, одразу від нього відверне. Тобто, виходить, ти підсиджуєш нашого лідера, ти хочеш підставити всю партію, ну тоді ми все рівно потім за тебе не проголосуємо, навіть якщо ти будеш нашою останньою надією. А тому, щоб не відлякати потенційних виборців, потенційних донорів і тим паче не перекреслити своє політичне майбутнє, зараз з демократичної партії ніхто прямо не заявить, що я готовий прямо тут і прямо зараз замінити Байдена в перегонах.
Пам'ятаємо Ненсі Пелосі, так, запитували, ставили запитання щодо цього. Це колишня спікерка, так, Палати представників. Вона нічого не говорила, що от Байден має піти, що вона там, здається, вона і ще старіша, <laughs> мається на увазі більш доросла навіть, ніж Байден, але вона постійно <laughs> говорила, що він має прийняти правильне рішення. При яких умовах можна собі припустити варіант, коли от все залишається як зараз і Байден перемагає?
Ой, складно сказати, це доводиться, знаєте, малювати дуже такі величезні схеми. Ну, перша умова, що все-таки хоча б один з судів проти Дональда Трампа увінчається успіхом, а там несподівано Верховний суд вирішить, що все-таки його заява про імунітет є юридично нікчемною, як, до речі, Верховний суд про це заявлявся в листопаді минулого року, і все-таки дадуть зелене світло по справі стосовно 6 січня 2021 року, яка відповідно запустить процес по 14 поправці Конституції, і тоді Трампа просто знімуть з виборів. І республіканці не встигнуть нікого поставити з того, хто міг би перебороти Байдена. Або, скажімо, Трамп все-таки сяде по іншим обвинуваченням, але в нього не буде достатньо грошей, в нього не буде достатньо впливу, він стане робити все більше токсичних і провокаційних заяв, які викличуть протести, можливо, стрілянину на вулицях. І, по суті, він стане занадто токсичним кандидатом для того, щоб його обирати, і навіть частина республіканців може тоді переметнутися за Байдена. Але, бачите, всі ці сценарії, вони виглядають, ну, хоча б трохи, але все-таки апокаліптично. І хоча б трохи, але все-таки більш-менш так контроверсійно з точки зору банальної реалістичної логіки. Тому Байден може перемогти Трампа, це факт. Але 100% ймовірності на те, що він переможе, нема навіть в таких радикальних сценаріях.
Ну, справді, для того, щоб, знаєте, втратити от всю цю добру волю, от цей імідж помаранчевого Ісуса, який зараз отримав Дональд Трамп, ну, це треба дуже постаратися. Плюс ми пам'ятаємо, що будь-які його заяви у 16-му році під час попередньої президентської кампанії, ну, просто першої президентської кампанії, так, ну, нічого не завадило йому обратися тоді, що він тільки не говорив і про жінок, і про ветеранів, коротше кажучи, і про Путіна, ну, от це йому не заважало зовсім, тому перемога зараз Байдена виглядає занадто фантастичною. Ну і ми розуміємо, чому українці переживають, бо поки що всі сценарії, навіть на рівні чуток, які ми маємо щодо того, як Трамп може реагувати на російсько-українську війну, чи які там наміри він має щодо того, як її припиняти, всі виглядають не дуже для нас, так? Всі вони виглядають песимістично. Більше того, бачимо, як росіяни відкрито підтримують Трампа. Вже ж навіть снаряди, от після того, як замах відбувся, вже вони на снарядах, якими вбивають українців, якими стріляють по українцях, вони вже пишуть «за Трампа». Як ви думаєте, чи Дональд Трамп також може це сприймати як лояльність росіян, які його дуже люблять?
Я сумніваюся, що він буде на це сильно звертати увагу, ну от конкретно там на снаряди або якісь народні вияви любові, але те, що російські, проросійські лобісти Обрабатують, як це називають самі москалі, Трампа, те, що вливаються величезні кошти на те, щоб російський наратив і проросійський наратив був присутній біля Трампа, щоб він був, ну, не яскраво виражений, як це було в 16-му році, коли Трампа на цьому і зловили, але щоб просто довкола був присутній цей наратив, що з Путіним можна договоритися, що, в принципі, Путін такий же класний чувак, яким ти його запам'ятав з першого терміну, оце явно довкола нього присутнє. І та ж сама Марджорі Тейлор Грін, навіть уже за заявами керівників Комітету з питань національної безпеки і розвідки, вони прямо кажуть, що в нас є підтвердження того, що вона так чи інакше, але є інформаційним агентом російського впливу. Тому так, довкола Трампу ця проросійська риторика, вона ходить. Росіяни намагаються його максимально використати. Але він їм не потрібен от в такому розумінні, якому був потрібен в 16-му році. Вони усвідомили, що управляти Трампом напряму неможливо. Ну, скажімо, те, що за Трампа почалися поставки зброї в Україну, те, що Трамп зробив 35% російських дипломатів персонами нон-грата, те, що він вбивав вагнерів у Сирії, те, що він атакував Іран. Ну, мені здається, тільки дурний після цього не зрозумів, що працювати з Трампом для росіян небезпечно. Але Трамп росіянам потрібен з однієї простої причини. Трамп принесе хаос. От як би він не розказував, що він принесе стабільність і процвітання, повірте, перші декілька місяців його президентства це буде суцільний хаос. Це буде спроба
Більше того, він сам це обіцяє. Бачите, він сам це обіцяє, каже, що дивіться, там хоче бути диктатором на день. Пане Олександре, дуже вдячний вам за цю розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.